Добрий раночок всім. Гарного дня, настрою. Віталік зайнятий. Скажи хоч привіт.
Привіт всім.
Нашим дорогеньким всім. Їдемо. Везу результати свої, їду до травматолога-ортопеда на 11 годин. Бачимо, що скажуть. Надіюся, що буде все добре. Якщо можна, буду просити, нехай мені пише лікування, щоб можна було щось робити вдома. Може, якісь навіть уколи. Не знаю. Може, він мене обрадує, скаже, що це так довго треба, що це треба час. Бо буває, кажуть, треба півроку, рік, отак, знаєте. Поки. Тому що я бачу, що мені навіть і зв'язки ці болять, де литка. От може вони ще й натягують, то ми коліно не згинається, як, знаєте, не вистачає болі. Ну, не знаю, ну, не лікар я, що я можу сказати. Але все одно я можу хоча б якось ходити і нога не пухне. Тож будемо не згинати, да й будемо жити з тим. Хай болить. А там покаже, що буде, те буде. Так Віталік і теж каже. Треба час. Сонечко світить. Сьогодні скільки градусів було рано? Вітальо, зайнятий, бо дуже движення, да. Мінус скільки? 3? Ой, 1.
Ні, ну, плюс 3 було на Іри на цьому.
Іра казала мінус 1.
Мінус 1, да, може.
Плюс 3. Представляєте, як холодно? Вже. Ну, день буде тепло. Дядько позяхає, не виспався. Ні, ну все одно менше машин на дорозі, чим до 9. Данечку в садик візду. Нікіта дома. Приболів, то дома сидить. Тут такі пробки, що капець. Ти бачиш, як добре. Медібор. А навігатор класно привів, кстати.
Угу.
Все, бач. А колись тебе цей телефон неправильно вів, помниш?
То він надо вірити.
Так, все, виходимо, мої дорогі, давай ці результати. Так боюся, капець, Віталь. Я боюсь.
Що ти кажеш?
Наверно, сигналізацію.
Та я боюся йти, виключаюся потім уже.
Ти мені треба заплатити буде.
Ну, звісно, як же хто тебе безплатно буде приймати? <laughs> Каже, заплати. Я зараз запитаю. Зараз лікар вийде і забере нас. Може, не можна взагалі знімати? Так, ми ось тут. Пішов десь лікар, дивиться диска. Провірали. Звісно. Сказав, що оцього, чи це він сказав, що неякісний, да?
Ну що, не роздивишся так.
Представляєш?
Каже, там, ну, не дуже.
Ну, то за що ж ми платимо гроші?
Ні, то воно те зробило, воно своє робить, те, що робить.
Я бачу, він і в Польщі був, везде в інтернеті, я знаю. Хороший лікар. Ну, все одно я відчуваю, що там чуть-чуть щось треба, тільки і все. Я, ну, сказав ортеза старатися не носити так, як я й робила. Я почала нагрузку давати, переношу цю нагрузочку. І нормально, щоб як звикала нога розроблялася, все правильно роблю, не треба лежати, залежуватися, розумієте? Ну, трошки так, як підхромаю, ну, коли більше, а коли, ну, більш-менш нормально, спокійніше. Та мені кажеться, що тут чуть-чуть залишилось, але мене тяне ось ще зв'язку полиці, і він каже, теж може тягнути давати. Ну, жидкость, що жидкость треба убрати. Я кажу, може, якесь лікування, він каже, зараз подивлюся диска ще, 2 хвилиночки, і все, я відключаюсь, мої дорогесенькі. Так що провірайтесь, робіть обстеження, бо так не можна, чесно. Ну, я все робила, що казали. Так що Дуже гарні відгуки. Він оперує людей, сказав, вам треба ще хоча б місяць побачити, чи не буде хуже. Тому що підшивати меніска в моєму випадку не можна, тільки його треба відщіпувати. У мене збоку це все.
Я вам казав, де тут СТО є.
А на що ти хочеш туди?
Ключика то на 10 немає.
І в його не буде?
А цей приїде, вона сама приїде, є.
Я не знаю тоді. Так що я буду ще, мої дорогенькі, ходити. Не так швидко це все проходить. Ортеза сказав зараз не одягати, не давати навантаження фізичного труда. Не треба, щоб було, можна просто ходьба. Ходить. Просто ходить. І він каже, що думаю, що в вашому випадку зараз не треба операція. 25 тисяч операція. Ну зараз робити поки не можна. А на 10 нема у вас ключика?
На 10 є ключ.
Ну, то побіг шукати, зараз дочка приїде. Бачите, скільки людей привозять на ходулях. Бачите, скільки людей. Оце лікар операції робить. Анатолійович. Я не знаю. Я ж кажу, навіть хочу благодарити, а він каже, ні, нічого не треба. Ви таке бачили, боже, який, я не знаю. Та таких мало. Я подивилася, знайшла його в інтернеті, написала фамілію, як звати, по батьку. <laughs> Зразу показала, да, медіборця, тоді, коли мені дали номера телефона, я зразу набрала його. Ну і він мені ось сказав на сьогодні. І в інтернеті його фотографія. Все про його описано, повністю, повністю все написано. Я кажу, Віталіку показую, кажу, дивись, який, кажу, ну, а ви знаєте, коли дивишся, і людина, ну, приємна, приємна. Просто вже бачиш ти по фотографії, що дуже простий. От він ходить із таким цим, як це ж він ходить? Типа колінко?
Суглоб, да.
Суглоб, постійно воно в його і в кабінеті, і виходить, там людей забирає, в його постійно в руці. Він показує, показав мені це все, як колінко розташоване, де цей меніск, де у мене пошкодження, передивився диска. Другий б сказав би, та той диск, я ось подивлюся на МРТ, да й все. Сказав, що, каже, це МРТ, каже, це таке, каже, воно, ну, неякісне. Добре, що вони дали диска.
Чуєш, вони мені той раз не давали диска. Вони не давали мені диска той раз, а цього разу дали. Це там, де я МРТ робила. Де пакетик отут у мене. Рекламка, де я вам казала, де вертебрологія. Вони дали диска. І він по диску подивився все так, як робилося МРТ, воно це все дивився на диску. Читав. Да. Правду кажуть, за ваші деньги любой каприз. 3600, Віталія, ту жіночку положили, що привезли. А 3600 за сутки, дядько каже. Ну, це лікування все. От будуть лікувати, палату виділили і все. 3600 лікування. Ну, пристав 10 днів. <laughs> Ну, то вона лежала в обласній больниці, каже, ніхто нічого не робив. Ні аналізи, нічого, це вже аналізи, вже все поробили. Все. Обстеження пройшли зразу, ти бач, рентгенографія, зразу є в кабінет, все. Та що там казати? Що казати? Каже, час треба, перелом, каже, був, та треба час. Ну, я й цього й чекала, щоб мені сказали, щоб порадувати, щоб не так, що все, вам срочно треба операція. Я ж і кажу, це ж, якби я не ходила, він каже, ну, то я ж і кажу, він мені ногу згинав, він і так, і так, і так, і на бік, і випрямляє, все дивиться, каже. Коли вже ви, каже, не зможете, буде боль і не зможете геть ступати, коли ви ступаєте і боль, отоді вже, да, приїжджайте і тоді будемо вирішувати робити операцію. Отаке. Так що, хоча б і так мені краще на душі стало. Слава Господу Богу Небесному за все, що Він дає нам, допомагає, ми його просимо. І люди, не треба, не треба, я вас прошу, тому краще я ось сходила, помолилась, мені ж треба час від часу піти в святиню і помолитися. Я не хочу, тому як краще не показувати, чи я не знаю, я ж з вами ділюся, я ж за вас теж ставлю, щоб за здрав'я, щоб всі були здоровенькі. Люди починають воювати. Да, я розумію, що мова, в мене теж суржик. Я розумію, що там пишуть, що мова тут ні при чому. Да, зараз іде, бачите, що між... Ну, нам же треба кудись піти. Я не знаю, куди піти.
Люди правду кажуть, краще не ходити, стоять і, ну, десь на дорозі, чи в хаті, чи так, як ми весь час повсякденно робимо, ми молимося. Але ж коли мені дуже часто сниться мама, мені дуже часто сняться мої покійні рідні. Щоб ви знали, я йду, я занесу хліб, я поставлю свічечки, все. І все, ну, стає так, як все нормально. Я ж все одно мушу піти і помолитися. Я йду, я не йду до батюшки, я не йду ні до кого. Я йду, якщо я вже надумала, у мене ціль помолитися, попросити усіх святих допомоги, всіх. Я пішла, все, я відволікаюся від усього, я молюся і прошу. Все. Головне, щоб віра була, щоб ми правильно, ми можемо, як я завжди це кажу, ви бачите, я не часто ходжу. Я вірую в Бога, я знаю, що Він є. Я не часто ходжу. Кажу, треба, щоб була віра в душі, але все одно треба піти, треба все одно піти до церкви. Я ж нічого поганого не роблю, правильно? Я не знаю, може, я в чомусь не розбираюся, але я знаю, що Бог все бачить, Він знає, Він чує. Так що не мені це рішать, да і все. Ми будемо за своє відповідати самі. Ніхто за нас не буде відповідати, за наші гріхи, за наші вчинки, повірте. Ну, Віталік, бачите, допомагає. Бачите, треба робити добрі діла. Бачите. І чоловік, і жінка не можуть іти ледь. І жінка на палиці, і чоловік приїхали машиною. А на таксі їх привезли, на таксі привезли, на таксі привезли. Дуже багато людей сюди звертаються, бачите. Я в Медіборі перший раз. Я перший раз. І з першого погляду мені сподобалося.